Мої вітання, шановні глядачі. До вашої уваги ніж Morok від компанії terenblade. Ця назва ідеально пасує ножу та передає усю його харизму одним словом. Перед початком огляду хочу сказати, що я приємно вражений кількістю людей, які долучилися до збору на мікрофон. Кожного обняв, припідняв. Дякую вам за підтримку мого каналу та сприяння розвитку ножової культури в Україні. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, тому що завдяки цьому найкраще розвивається україномовний контент та ножова культура в Україні. Отже, комплектація ножа. Виробник змінив коробку, тепер вона простіша, але більш стильна, як на мене. На коробці є дві пломби, ну, ніж, відповідно, я вже відкривав. Всередині ніж та наліпка, яка в мене застряла і трошки пом'ялась. Але це моя провина. Також ще ніж був охайно замотаний, запакований в чорний крафтовий папір. Але так як я не зміг повторити заводське пакування, я його просто прибрав і не став показувати. Ніж має ось такий вигляд. Темляк іде в комплекті, піхви та кріплення. Перше, що кидається в очі, це те, наскільки гарно та якісно оброблений ніж. Характеристики. Загальна довжина двісті п'ять міліметрів, довжина клинка вісімдесят дев'ять міліметрів, ширина клинка тридцять два міліметри, товщина клинка чотири міліметри, товщина руків'я п'ятнадцять міліметрів, накладки руків'я виконані з джі десять, вага ножа без піхов сто п'ятдесят грам, профіль клинка яскраво виражений кліп-пойнт, сталь ен шістсот дев'яносто, покриття клинка Stone Wash, твердість шістдесят одиниць по роквелу, плюс-мінус одна одиниця. Кут заточування тридцять вісім сумарних градусів, тобто дев'ятнадцять градусів на сторону. Піхви виконані з кайдексу, мають дренажний отвір та дуже гарну обробку. Кріплення Tek-Lok. Виробник дуже поважає своїх клієнтів, тому з коробки на ножі дуже гарна заточка. Це можна побачити і візуально. Ніж не просто обдертий на гріндері, а заточений на ельборах. Кінцевий користувач, діставши ніж з коробки, відразу відчує весь його розкритий потенціал. А тепер продемонструю якість заточки.
Наче повітря ріже. Взагалі нема жодного супротиву. І ось якщо придивитись, то листочок взагалі не махрить, ворси немає. Стосовно моїх очікувань від результатів тестувань. Ніж, враховуючи його параметри, однозначно не різак, а це такий от E D C-ломик на кожен день, який має здатність непогано різати. За рахунок яскраво вираженої радіусної частини, ніж буде не дуже добре та зручно стругати дерево. Але при нарізанні продуктів на поверхні ось ця радіусна частина додає зручності. Ніж я буду тестувати без рукавичок, щоб визначитись, наскільки в нього зручне руків'я. Але попередньо можу сказати, що діагональний хват тут дуже зручний, ніж сидить прям як влитий. Ляний канат чотирнадцять міліметрів. Трошки важкувато, але це в принципі було очікувано. Нарізання канату. В цілому непогано. Якщо ось так, о, так взагалі. Так, ніж гарно нарізає. Це дуже твердий канат. Для порівняння можете відкрити будь-яке інше моє відео і самі переконаєтесь. Я не знаю, де взяти нормальний канат, який буде не так важко різатись, тому що цей канат, в принципі, майже будь-який ніж погано ріже. Тому, виходячи з власного досвіду, можу сказати, що це гарний результат. Стругання деревини, сосна сушена. І ось відразу, що я відчуваю, я надаю перевагу працювати по дереву молотковим хватом, але тут це не дуже зручно. Для тих, хто любить стругати ось таким чином, хват дуже зручний. І окремо хочу сказати за ось ці насічки, вони дуже грубі, і палець в них прямо от наче залипає, взагалі не зіскочить. Ось було зісковзування. Знов. Але дуже гарний результат. Я, чесно кажучи, очікував, що буде гірше. Ножем я ще не працював. І враховуючи, що тут чотири міліметри по обуху, ніж працює доволі приємно. Але знову ж таки, молотковий хват і є наминання. Але якщо ось так взяти, Ніж стругає набагато приємніше. Але так я не дуже вмію, тому працюю молотковим хватом. Гілка живого американського клену. Нагадую, що це дуже в'язка та волокниста деревина, і ножам важко по ній працювати. Ого! Прям неочікувано, що ніж так заходить. Спуски тут майже від обуха, тому, мабуть, саме через це ніж гарно вгризається. Ось бачите. Якийсь кілочок на природі заточити однозначно вийде. Я прям багато сили даю, якщо менше навантажувати, то також нормально. Ну і сухий американський клен, те, що я найбільше не люблю, але дуже гарний показник. Ну, важко. Тут дійсно важко. Ніж прям взагалі не хоче йти. Перевірю, наскільки ніж втратив свою гостроту, чи він її взагалі втратив. Таке відчуття, що я ним і не працював. Кухонний тест. Батон. Свіженький. Трошки не вистачає довжини клинка, щоб комфортно прорізати. Але ріже гарно. Спробую максимально тонко відрізати. Ось так. Огірок. Зручно. Зручно. Якраз за рахунок ось цієї радіусної частини. Тепер вздовж. Взагалі без питань. От прям приємно.
Можна гарно та зручно нарізати. Помідор трошки полежавший, м'який, такий різати важко. Під власною вагою ножа ідеально. Тепер тоненький шматочок. І, як завжди, ковбаска. Класно, приємно. Високі спуски дозволяють прямо взагалі зручно різати, клинок не злітає. Навіть якщо ось тоненькі кільця різати. Ну, це прям зовсім тоненьке я взяв. Теж дуже тонко. Ну, ось так. Ну, якщо трошки товще, тут теж все в порядку. Ну і відкрию консерву, хоча наголошую, що робити це звичайними ножами не можна. Після консерви ніж зразу буде вже тупим. Для цього існують спеціальні консервні ножі. Але цей тест дасть зрозуміти, наскільки тут стійке покриття Stonewash та що буде з ріжучою крайкою, чи вона викришиться, чи будуть просто замини. Клинок широкий, це не дуже зручно робити. Ось так, здається, зловив момент. Я це роблю прорізанням, не протисканням, не продавлюванням. Ну і консерва відкрита. Зараз протру ніж та продемонструю, як виглядає покриття та ріжуча крайка. Покриття взагалі без пошкодження. Власне, за це я і люблю Stonewash. Так, є певні там наче якісь сліди, ось трошки видно, але в цілому покриття на місці. Ось, а на ріжучій крайці, якщо придивитись, ледь помітні, дуже малесенькі, абсолютно некритичні сколи. Вони прям дуже-дуже маленькі.
І перевіримо, як ніж ріже після консерви папір. Так, вже махрить, але якось ще ріже. І це прям дуже непоганий результат. Тому що робоча гострота в ножа все ще збережена, і ним буде комфортно працювати, наприклад, по тих же продуктах. Мої враження від ножа. Перш за все хочу сказати, що я не беру на огляд ножі, які мені не подобаються або я їх не розумію. Тому обирав я цей ніж в першу чергу через його зовнішній вигляд. Він виглядає дуже брутально, дуже харизматично, такий прям злий. При цьому всьому він невеликий. Друге, що мені в ньому дуже сильно сподобалось, це його утримання. Діагональний хват тут просто бездоганний. Берете ніж в руку, і він відразу лягає як треба. Хоча і молотковий хват, в принципі, тут відсутній через наявність ось цього великого підпальцевого упору. Зворотній хват також непоганий, присутній, можна працювати. Третій серйозний плюс – це якраз і є наявність ось цього упору. В принципі, на кожен день молотковий хват, як для мене, не дуже потрібен, а ось в разі чого мати впевнений захист руки від випадкового зіскокування на ріжучу крайку – це доволі серйозна перевага. Наприклад, коли відсутня дрібна моторика рук. Наступні моменти, які мені подобаються, це сталь ен шістсот дев'яносто. На сьогоднішній день це одна з найкращих нержавійок на ринку. Тобто ніж не буде іржавіти. Звісно, тут вміст вуглецю доволі великий, і він може потемніти, але прям серйозної корозії ви на ньому не побачите. Також мені подобаються накладки з неорганічного матеріалу, а це свідчить про те, що при роботі з продуктами чи в вологому середовищі вони не будуть вбирати в себе всі ці бактерії, мікроби, і вони там не будуть розмножуватись. Тобто ніж максимально невибагливий в догляді. Це для мене однозначно плюс, я люблю такі ножі. Вістря на ножі дуже грубо зведене, воно дуже товсте, можна ним колупати, щось довбати і не хвилювати, що воно у вас зламається, навіть не дивлячись на твердість там шістдесят одиниць по роквелу. Загалом, як я й казав, це гарний і ді сі ломик з можливістю непогано різати. До речі, з приводу різу, якщо його оцінювати по десятибальній шкалі, де один – це штик-ніж від АК, а десять – це скальпель, цьому ножу можна сміливо ставити шість. От він прямо от непогано працює, я би сказав навіть добре, особливо по продуктах. При цьому всьому ніж має дуже великий запас міцності, тобто в будь-якій ситуації він вас не підведе. З недоліків можу зазначити тільки яскраво виражену радіусну частину. Якщо її зменшити, то ніж буде стругати значно краще. Але в принципі я не думаю, що ніж був з самого початку на це розрахований. Ну і під кінець хочу сказати декілька слів про компанію terenblade. Це люди, які виготовляють максимально якісний продукт за адекватною ціною та постійно розвиваються.
Саме тому я вдячний за можливість записати це відео та дуже радий нашій співпраці. Ну що ж, на цьому все. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.